Поїхали далі.
Едет, едет паровоз, без трубы и без колес. Паровоз, паровоз, паровозом Дед Мороз.
Стоп! Остановка Обнималкина!
Приносит каждый дом и этот год. Новый год с добром и светом к нам придет. Тысячи звезд под сердце стук, как снег на землю упадут, пусть кружит вьюга зима, мы будем рядом, ты и я. Навсегда.
Стоп! Остановка по местам Сидалкина!
Так обнімалися, що й загубили все. Ну що, дідусю Мороз, тобі ще не спекотно, ти не стомився?
Ой, дуже стомився. Жарко, дуже.
Дітки, це не годиться для Діда Мороза. Давайте подуємо, що сили на Діда
А ну дмухайте на мене, бо дуже жарко.
Дмухайте
Сильно, сильно дмухайте. Дмухайте на мене, зараз розтану.
А ну сильніше.
А ну дмухайте на мене. Ой, вже не так жарко.
Так, краще тобі?
Краще. Дякую.
Ну що, скажи, розважили тебе наші малята?
Ой, дуже розважили.
Так, а може вже ж подаруночки будеш роздавати? Ми вже чекаємо, да, малята?
Так, звичайно, я для вас подаруночки припас. Але де ж мішок, не знаю.
Загубив чи що?
Мабуть, у лісі загубив.
Ой, що
Ну нічого. Де? Нема ніде.
Ой, що собі?
Дітки, не хвилюйтесь, я ж справжній чарівник. Гей, мішок, поспішай і на свято завітай!
Дітки поплескали.
Ей, мішок, ти куди? Стій! Стій, кажу, стій! Стій! Ой, ледве нас догнав! Такий швидкий мішок. Ось, дітки, є подаруночки. Нас догнав мішок. Усім діткам є подаруночки.
Дідуся, ми тобі допоможемо.
Ти стомився.
Когда подарки некуда девать, но их поток никак не уменьшается, тогда есть основания утверждать, что это Новый год приближается. Когда ты веселишься целый день, и все вокруг тебя улыбаются, то никаких сомнений нету здесь, что это Новый год начинается. Только тогда, только тогда Новый год начинается. Только тогда, только тогда Новый год.
Дітки, сподобалися вам подаруночки? Дякуємо тобі, дідусю Морозу, за такі гарні подаруночки.
На здоров'я, дітки! Настав час вже прощатись. Треба далі відправлятись.
А ты еще придешь?
Обов'язково.
Прийде, прийде.
Обов'язково прийду. З Новим роком всіх! До побачення!
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям нас. Світла, радості багато, щоб життя було як свято, веселих всім і радісних новорічних свят. А на цьому наше свято закінчується. І на згадку про нього можна сфотографуватися біля нашої гарної ялиночки.
Проходьте, будь ласка.